Дональд Трамп перебуває в азійському турне. Він відвідав Малайзію, знову кудись вилетів. Зараз не можу глядачам повідомити, куди саме. Не встиг я роз розклад Дональда Трампа, але це важливо. Він займається глобально питаннями врегулювання стабілізації в індотехніканському регіоні. Планується навіть його саміт із зустріч. Ну, саміт, мабуть, голосно звучить із лідером Китаю Кім Чен Іном. Північної Кореї, перепрошую, і також зустріч із Сі Дзінпіном. Скажи, будь ласка, що чекати від цієї зустрічі? Чого чекаєш ти? Як це вписується зараз, от в історію, де Трамп дійсно верхом на коні? Ну я так ну, порівнюю, скаче по путінських е, всяких там пропозиціях, планах і каже: Та ні, чуваки, буде так, як я скажу. Ну він справді в ейфорії, в мене таке враження. Як може його плани підкоригувати сі Цзінпін? От це в мене викликає найбільшу тривогу, тому що ну росіяни здається зараз особливо не можуть повпливати. Ну у них мені здається, бракує важелів насправді, тому що Попливати ніхто. На кого? Повпливати на Трампа на його там, зміну позиції щодо санкцій, наприклад. Тобто тільки запропонувати якийсь прогрес в переговорах і якусь більш адекватну позицію, але поки що вони ну, не готові на такий крок, це мені виглядає що це логічно. Але Сі Цзінпін – це інша історія. Він все ж таки не опускався там до рівня якоїсь тиску і публічної зневаги. До Дональда Трампа, е, я думаю, що між ними там е, буде досить об'ємний діалог, і питання в першу чергу буде заключатись рідкоземельних металів. Це головний козир зараз в рукаві усі, тому що він його так активно продемонстрував в останні місяці. Штати зрозуміли наскільки вони залежні. європа. Зрозуміла на це. Ну, Вусула уже... На всю Європу говорить з трибуни, що треба щось з цим терміново робити. Треба всі засоби, які в нас є, використовувати, тому що ну, Китай у нас притис е, цими рідкоземельними металами. Е, у Штатів є свій козир, е, з яким вони їдуть, і так вони вже Бесант фактично анонсує те, що не буде ніяких нових мит. З 1 листопада, якщо так. укладуть торгівельну угоду, а прогрес чудовий мають торгівельну угоду укласти. І тут єдине, що мене тривожить, це те, що чи не зможе якось Сі Цзінпін вторгувати заморозку ще й паралельно ось цих санкцій проти Росніфті і Лукойла – Mm -hmm. За якісь бенефіти стосовно рідкоземельних металів. металів, наскільки зараз Китаю це вигідно, мені складно сказати. Але якщо цього не станеться, якщо Трамп не вийде після зустрічі з Сідзінпіном, не скаже, що ми тут всі так класно поговорилися. У нас була чудова розмова. І я знаєте, мабуть, і ми та не буду вводити проти Китаю, і санкції проти Росії. Я показав, як вони можуть вже гарно працювати, які вони чудові. Я їх поки що також на паузу ставлю на 90 днів, мовно кажучи. Побачимо, як, як це спрацює. От якщо цього не станеться, якщо він санкції не заморозить, не відкладе, то можна буде говорити про. Те, що Трампа вперше сформувалася якась послідовна політика щодо врегулювання цієї війни, і яка не складається на користь Російської Федерації, от тут вже можна буде говорити про те, що це стало серйозною відправною точкою. Як на мене, перевірка, ну, розмова з Сі дзінпіном це як така битва з фінальним босом, вона багато в чому буде визначальною. Ти неодноразово говорив про те, що для Китаю сьогодні найстушніший момент розпочати величезну війну. В Китаї дуже великі проблеми. Я пам'ятаю твої коментарі, вони доволі послідовні ага. були впродовж тривалого періоду. Як ти нині вбачаєш позицію Китаю? Він готовий буде до чогось домовлятися із Трампом, дещо ти вже згадав. Бо якщо Трамп відтерміновує мита на 90 днів, ну це означає, що Росія пішла на поставки. Росія поки що цього не демонструє. Сіна це може попливати ну так, опосередковано. Яка позиція Но. сьогодні буде Китаю в цій частині? Наскільки він агресивний ще? Я думаю, що якраз тут мита більше пов'язані з рідкоземельними металами. Я думаю, що Китай тут ослабить просто е, крани і пустить знову в необхідних об'ємах рідкоземи на ринок, і за це штати відкладуть оці мита. Бо це якраз більша реакція на цю історію була не, ну, це їх, нафта їх е, російська не так зараз сильно хвилює, щоб через це йти на такі кроки. Китай, я думаю, що вносить корективи зараз в свої плани, тому що вони точно не очікували, що Трамп піде на такий крок, бо ну 10 місяців його політики під час другої каденції не вказували на те, що він може дійсно піти е, на таку серйозну розмову. Е, я думаю, що тепер це змусить їх ну, принаймні задуматись над більш серйозною комунікацією зі Сполученими Штатами Америки, і, от питання е, знову ж таки, по... Е, по Тайваню ситуація вона там дуже цікава і складна, бо нарощують вплив і е, політично вагуті сили, які кажуть, що ну знаєте, там може, якби ну все ж таки одна країна, дві системи а ж всі китайці. Ну, вони ж себе не називають там якимось окремою нацією. Вони не вважають себе окремою країною. Вони себе ну, називають Республіка Китай. Вони себе вважають справжнім Китаєм, що вони всі, і вони, і материковий Китай, це Китай, і вони, і там Китайці це Китайці. У них немає там якихось розбіжностей в тому плані, і там насправді сили про те, щоб прям повністю незалежність визнати Тайвані, вони не так, щоб сильно і якби, ну вони користуються популярністю, але вони не набирають критичної маси для того. Uh -huh. І отут буде розмова. Я думаю, досить фундаментальна, і мені здається, що цілком імовірно Сполучені Штати Америки можуть навіть погодитись на, на якийсь перехідний період. Ну, от вони порахують мінімум, скільки штатам потрібно років для того, щоб у себе побудувати там. Промисловість і запустити, ну щоб хоча б частково наздогнати по виробництво мікрочіпів і напівпровідників. мінімум 10 років, ну, 10-15 років це в хорошому темпі. Вони в принципі можуть налаштувати. Такі ну вийти, чому б не вийти, і не сказати. Що ми домовились, що от за аналогією з е, цим Гонконгом, е, угу. Гонконг же не одразу, так. Перейшов до Китаю, тобто це там був про підготовчий період, це все була угода. там 에, Британія анонсувала, що в 90-му році вони йдуть, і Гонконг переходить з їхнього протекторату до Китаю, одна країна, дві системи. І тут так само. Якщо Трампу запропонують таку історію, що дивись, давай домовимося що через 15 років. І тоді разом підемо домовлятись з Тайваном, і у них фактично не буде вибору. Бо якщо США і Китай Через 15 між 15 років були... що? Тайвань приєднається до Китаю офіційно за формулою Одна країна, дві системи. І це Тайвань може... про це запитувати не будуть, так? Да? Умовно? Що, що? Тайвань про це запитувати не будуть. Ну, я думаю, що можуть наполегливо рекомендувати Тайваню. Я думаю, що за такої конфігурації Тайвань може погодитись на це. Ну, типу, той, той 15 років виглядає таким, що, типу, а так. там ще Сідзінпін помре, а там ще щось поміняється. І в принципі, я думаю, що замість того, щоб ризикувати і входити в ту напруженість, яка зав'язується зараз в регіоні, погодитись на ось такий план. Ну це насправді виглядає. Притомною альтернативою потенційній ескалації в найближчі роки, нам це що дає? О, складно сказати. ну Принаймні, це ну може вказати на те, що е, для Китаю головне, що якщо він відчує, що він може забрати. Тайвань і до нього висловлюють повагу з ним домовляються. ну, у Росії був шанс відтягнутись від Китаю, і тоді б з Китаєм не треба було домовлятися. А так, якщо Китай зрозуміє, що можна домовитись, і Росія зараз є невигідною, а є проблемою, то для Росії можуть почати складніші часи, а складні часи для Росії це добре для нас. Так, Максиме, я розділяю тут твою думку. Доволі цікава. До речі, вона може бути розміняти Тайвань на непідтримку Росії. Звичайно, ну тут є один момент: Китай все таки зацікавлений, як на мене, у великому торговому обороті із Росією, який нині сягає за даними більду минулого року 244 мільярди доларів. Цьому році дещо менше, але це 200+. плюс. Тому тут ще запитання, хоча знову ж таки, якщо підставляти ринки Росії, Європи та США, ну це якась в Одесі дві великі різниці, і трохи будуть.